Чуть поцарапав я. Це я поцарапав, кстати. Виїжджав я з парковки задом, вивернув руль в цю сторону, морда пішла в цю сторону, а тут якраз машина заїхала. Коли я, коли я від'їжджав, виходить, я куди я руль вивернув вправо. Ну так я починав виїжджати задом. Виїжджаю туди задом. І тут якраз, коли я сів, почав виїжджати, повернув голову назад. Давайте вам присяду, даже покажу. <clears throat> Коротше, сів я. З тої сторони машина вже була припаркована, з цієї ось так ще не було машини. Я, значить, повертаю голову назад, бо мало ли що, може хтось ззаді виїжджає, чи люди йдуть, чи діти біжать. Я ось так починаю виїжджати. І руль вивертаю в цю сторону, щоб морда повертала туди, бо мені потім треба, щоб зад туди повертав, а морда потім виїжджала в ту сторону. Якраз я вивертаю, і морда вже заходить на половину другої парковки, але там ж нікого не було. Але поки я дивився туди, вивертав руля, їхав назад і чую хрясь. Ну так, машина чуть так зашаталася. Повертаю голову, а тут рав чотири заїхав. І я тою стороною в бочину в дві дверки отак царапнув. Раф. Рав четвертий. Якраз я виїжджаю назад, а він в цей час заїхав. І я просто його не бачив, бо він з тої сторони заїжджав. І ось так він звідти їхав, оп, заїхав, і якраз я виїжджаю. Я вже не ожидав, бо я дивлюся вже туди. І з цієї сторони я його теж не бачу, бо я ось так дивлюсь. І якраз от доля секунди. І ось таке от Д Т П вийшло. На парковці, на, на рівному місці. Тут нічого не поламалося, нічого навіть не повилазило, нічого не робив. Тільки остались ось такі царапини. Неприємно, звісно.